Ярослав, дивлюсь, мотори у нас такі лежать.
Да, люди ж пишуть, що ми продаємо котів в мішку, продаємо хлам, мотори, які своє од'їздили. То ось хочемо їм показати, мотори, які своє од'їздили, в нас лежать окремо. До них ще руки дойдуть, ми їх розберемо, подивимося, може, із них щось можна буде продати. А ми продаємо тільки перевірені двигуни, які оглядаємо ендоскопом, також дивимося стан розпредвалу, знімаємо піддон. Ну, я не знаю, що ще можна на моторі подивитися, щоб ну, його не розбирати. Все, що можна, ми дивимося. І на двигун ми свій даємо гарантію 14 днів на перевірку та установку. Цього з головою достатньо, щоб, ну, в середньому двигун 3 дні ставляють. Бувають у нас майстри навіть за сутки ставляють, і потім остається у вас 13 днів, щоб його протестувати. За 13 днів можна, я не знаю, з України з'їздити в Німеччину і назад повернутися, ну, перевірити роботоспособність.
А ви напишіть в коментарях, як ви хотіли б, щоб ми перевіряли двигуни. Що ще потрібно дивитися, окрім того, що перелічив Ярослав.